Слава Україні, українські орхолюби! Знаходжусь в епіцентрі міста Луцька, тут зараз готуються новорічні декорації, мої очі дивляться і естетично радіють, а ось мозок тримається в напрузі, адже розуміє, що знаходиться в реаліях війни. Біжу швиденько до стелажів з орхочками. Принципово після останньої відеозйомки не дивлюсь на стелаж з оціночкою, тому розпочнемо з вами сьогодні з ознайомлення представленого асортименту. В наявності є ось два таких білосніжних мультика, дуже-дуже пишно-квіткових, малесенькі букетики щастя. Ще ось такий фіолетово-бурячковий мультик з білою каймою, яка обрамлює гостроподібну пелюсточку, і оранжевий там леопардик всередині. А ось осінні мотиви тендітної камбрії, красивої, розкішної, але щось у неї там жовтизна біля бульби. А ось здоровезний гігант Pretty Romance, крупноквітковий, такий здоровезний, чи то дерево, чи то кущ цілий, красивий, розкішний, дещо покоцаний. Біля нього ось така цікавенька рябенька, білосніжний фон з чорним крапом і з контрастною тепло-оранжевою губою. Ну, така таємнича вона. А ось тут заховалась Gold Baby, жовтенька квіточка шість сантиметрів, ніби злегка процарапаними червоними прожилками. Дуже пишно квіткова. А ось цей дрібненький бігліпчик мені подібний на Сноукет і на Манта Паніду. Щось таке середнє між ними. А цей крупноквітковий венозник ніби в димці, ніжний, такий ненав'язливий. В рожевій гамі, та навіть венозність його у тій же ж гамі. Погляньте, в горшечку корінчики є. У деяких орхочок коренева целофаном з зеленим кольором закрита, тому не покажу. Крупноквітковий красунчик Сан-Себастьян, білосніжний із чорничними бризками. Поглянемо ще його кореневу систему, п'ятдесят на п'ятдесят, десь так. Роздивляюсь ось тут таку красуню, як ніжна Барбі вона мені з білою димкою на губі. Коренева в неї теж п'ятдесят на п'ятдесят, а ще у неї доволі фантастичні бліки, оранжеві такі. І крап ніжний-ніжний біля колоночки, якщо хтось знає назву, підкажіть. Молочний фон, і від колонки ніби розправлено два рожевих крила, а під колонкою малинова амфороподібна губа. І коріннячко вона має вдосталь.
До речі, сьогодні завозики є з Голландії, з України та з Тайваню, тому коренева у всіх різна. А ця красунечка нагадує мені Варшаву, але вона набагато ще ніжніша, ніж Варшава, з натяком прожилок. І в горщику у неї також достатньо коріннячка, і це тішить. Оскільки завозики із трьох країн, то і ціни відповідно різні, як і стан коріннячка. Доволі часто почали в Епіцентр завозити папужок, яскравих, колоритних, ну дійсно, як екзотичні пташечки. Бачите, коріннячко заховане, не покажу. Але квіточки нас тішуть, неймовірно тепленькі, як сонечко. Єдине шкода, що з часом папужки вицвітають, але нам це не поміха. Багато корінчиків і у цієї красунечки. Я гадаю, що це сорт Strawberry Fields, полуничні поля. Одна назва чого варта. Смачна така, та й квітка яка цікава. Біло-рожевий фон, і погляньте, і бризки. Виявляється, вони полуничні, і червона губа. А ось Арксрей. Завозик цей із Тайваню. Коренева, одразу скажу, дуже погана. В нього, як зазвичай, і Голландія погана. Практично її ніколи немає гарної кореневої. І ось завезли Тайвань, також погляньте, горщик пустенький. Я трішечки в шоці, я розумію, що це Тайвань, але ціна, погляньте, п'ятсот п'ятдесят дві гривні за пустесенький горщик дороговато. З цього завозику також є Манхеттен, обожнюю цей сорт. Мало того, що він красивий, але він ще величезний трудяшка. Коренева також там захована. Біля нього стоїть також мій улюблений сорт Джиліан. Теж такий самий трудяшка, цвітун. В домашньому цвітінні ці сорти просто неймовірно бомбезні, дуже рекомендую. Не дістану, не покажу вам кореневу на камеру. Я так підглянула, там вона поганенька. То доволі важко, вони всі пообнімались, ви мене зрозумієте. А цей сорт мені дуже подібний на Мінськ. Доволі такий ефектний, цікавий. Ще також тут є Б'юмонт, який, бачите, там позаду обнімається із фантомом.
Орхо-обнімашки у них. Ось фантом. Вперше вживу його бачу. До Луцька його не завозили, тому в мене ось таке подія. Стан орхочок бачите саменькі на відео, тому не буду коментувати. Я гадаю, що це сорт поп-арт. Все сходиться. І, напевно, це він. Погляньте, який він композиційно красивий. Ще раз уточнюю, що це завозик з Тайваню п'ятсот п'ятдесят дві гривні, є з України на одну гілочку триста дев'ятнадцять, а на дві гілочки з Тайваню п'ятсот п'ятдесят дві. Ну, різниця колосальна, хоч і одна, і дві гілочки, але все ж таки ціни здоровезні. п'ятсот дев'яносто три гривні завозик з Голландії. Гадаю, що це сорт Education, дуже подібний на Ягуар, але у Ягуара рожеве тло, а тут біленьке. Корінчиків тут багато, на відміну від тайванського завозику. Квіточка по-своєму дуже розкішна і цікава. Також є дві штучки Hot Kiss, шикарнючий бігліпчик і коренева у нього система також в відмінному стані. Ось погляньте, будь ласка. Обожнюю горшечки, набиті коріннячком. Біля хоткісу стоїть редліпчик, пишнючий, гарнючий кущик. Погляньте. Класний, правда? Квіточка вісім сантиметрів, але як всі зацвітуть, ох, буде дуже-дуже неймовірно красиве явище. І горшечок повний коріннячка. Ось ця квіточка подібна на Сакраменто, але менша в розмірах і зовсім інша по формі, та ще й іншого кольору губа. Хто це, не знаю, але теж по-своєму дуже красива. Поглянемо коріннячко. Погляньте, воно є. Клас. Дуже люблю чорні смужки Black Stripes, і вони тут є. Ефектний фаленопсис. Дуже навіть. Чорничні цяточки, які переходять в смужки. Оригінально. Єдине коріннячко не побачимо, бо воно заховане під зеленим кольором целофану. Крупноквіткова квіточка, і всім рекомендую цей сорт, хто ще не має. Не знаю, як вам передати красу цієї красунечки, тому що те, що на відео білим віддає, насправді ж воно золотаво-оливкове. Так переливається, вісім сантиметрів квіточка, і, і дуже гарна коренева в неї.
Ефектна, красива. Камера геть її передає в рожево-білих відтінках, але ж кажу, вона така цікава. Каріночка тут заховалась. От простенька, але ж це класика. Сорт величезна трудяшка, не буду вже виймати, бо вона так глибоко там. І заховане коріннячко. А ось ще погляньте, який бігліпчик, ціле дерево кущ, море галузок та море пуп'янків. Оце комусь пощастить. Ех, як вони всі розквітнуть. Бомба! Неймовірно переливається. Мальмо або Спаркс. Хтось із них. От в мене така мрія поставити Мальмо, Спаркс і Пічес. І їх всі порівняти, тому що в інтернеті вони практично однакові. А я би хотіла вживу їх порівняти і ніяк не можу виловити так їх всі. Гостролистий карапунчик з теракотово-оранжевою губою. Цікавий, цікавий по-своєму, цікавий, хто любить крапунчики. Ех, вибір теж невеличкий, але є. Височезний, довжелезний красунчик, як я називаю, рожевий шоколад. Цікавий, ефектний, крупноквітковий, хто полюбляє, вартий уваги. Моди на такі вудочки у Європі вже немає, лише у нас. Але що зробиш? Ми, орхомани, дуже-дуже маємо різноманітні смаки. Також тут є коріннячко. Тому нав'язувати комусь свою думку і казати, що цей фаленопсис краще від іншого, зовсім не варто, адже наші смаки доволі різноманітні і заслуговують усі поваги та шани, адже кожна квіточка фаленопсиса по-своєму красива. Міра флорочка також тут є, одненька заховалась, але я її віднайшла для вас. Жовтенька, тепленька, з червоною губою. Ось така є ще рожева, також по-своєму красива, особливо хто любить рожеві, ті обов'язково бачать різницю. І ось така жовтенька з білою губою. А ще ось така неймовірно цікава форма її губи, як людська фігура. Височезний довжелезний алборг також тут є. Вже не буду виймати, боюсь, що поламаю, поб'ю тут все. Але ви зрозуміли, що він є. Подібний мультик на Санто Роса, але набагато ніжніший. Цей виносничок подібний на Юпітер, але абсолютно не він. А знаєте чому? Тому що тут також є Юпітер, погляньте. А ось це Юпітер. Він набагато ефектніший, ніж попередній його виносник. Хто той попередній, я не знаю, але Юпітер обожнюю.
Цей бігліпчик мені особисто подібний на Moonlight Siren, але занадто чітко виражений тут леопардовий принт на губі, тому саме він мене збиває з пантелику. Ціни вказані лише за горшечки, тому варто нести орхочку на касу і питати ціну. Бачите, це другий хоткіс, він також тут є в залі. І біля нього, здається, Education. Той, що я вам казала, на ягуар подібний. Пробачте, що грубо, але скажу, ось цей сорт нагадує мені щось середнє між Magic Art діамантовим небом та легендою Бернадеттою. От щось таке середнє. І також дуже гарна. Ці орхочки по триста п'ятдесят вісім гривень. І ось справа від неї стоїть Joyride. Погляньте, як целофан блідить її соковитий колір. А це а-ля шоколадка, але не шоколадка. Шоколадка зовсім інша, але теж ця красива по-своєму. Трішечки помилувались з вами сортовичками, а тепер ідемо до мого болісного стелажику. Ну, слава Богу, дуже мало оціночок. Всі інші пішли в орхорай, це однозначно. Звичайно, що бачу, що обробили орхідейки. Сліди мучнистого червецю, а також тріпсів все ж таки дались в знаки. Бачите, скільки листочків уражених залишилось? Ось це не хвороба, ось це якраз ось так. Їли листочок молодесенькі тріпси, і таким страшненьким він вижив. Шкода, шкода мені орхочки. Оціночка тут різноманітна є, вже більш детально я вам її показувати не буду. З попереднього відеоогляду ви бачили, в якому жахливому стані тут були орхідейки. Звичайно, кому цікаво, під'їдьте і особисто подивіться, переконайтесь. Ціни знову ж таки дещо дивують. Єдине, що мене особисто дуже порадувало, що орхідеї все ж таки обробили від шкідників, тому що я думала, вони не дадуть ради. Сумніваюсь, звичайно, із власного досвіду, що вони повністю вивели шкідників, все ж таки десь вони та є, тому що були занедбані дуже-дуже орхідеї.
Але порівнюючи попередній відеоогляд і теперішній, це небо і земля. Величезний плюс, що зробили обробку. Не знаю, в якому стані надалі будуть ці орхідеї, тому що епіцентрі раз на раз не приходиться. Це мій крик, це мій біль. Це не мій бізнес, але я переживаю не за бізнес орхідейний, а за орхочок. Адже так не хочеться, щоб вони всі йшли в орхорай. Тим паче орхо-хобі дороговартісне, і зараз придбати орхідейку доволі дороге задоволення. А я дуже хочу, щоб кожен українець мав вдома орхідеї, тому що ця квіточка заслуговує величезної поваги до себе. Дуже хочу, щоб кожен наш пенсіонер не рахував копійки, а мав змогу піти і купити здорову, якісну орхідею, та ще й не одну. Дуже хочу, щоб орхолюбів українських ставало все більше і більше. Щоб наші орхоколекції були бомбезними, крутими і нас тішили. Українці, ми з вами гідні нормального життя. Цього разу від душі у мене відлягло. Бо я вже думала, що як приїду і знову буде такий страшний стан орхідей, то я просто тут впаду в обморок. Будем надіятись, що більше така страшна картинка не повториться в епіцентрі. Але за багато років моїх поїздок сюди все ж таки раз на раз не приходиться. Говорю правду, говорю так, як є. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!